44-та сесія Чернігівської міської ради восьмого скликання, запланована на 20 лютого, знову не відбулась. Про наміри відмовитись від перемовин з іншими фракціями напередодні заявив депутат Олександр Ломако. Нагадаємо, депутати вимагали затвердити регламент взаємодії між міськрадою та військовою адміністрацією. Це врегулювало б усі суперечки щодо повноважень. Але, здається, «Рідний дім» не готовий до будь-яких перемовин з іншими народними обранцями і ставить нові умови.
І їм хочеться, щоб всі працювали по їхнім правилам. Правила ми готові обговорювати після того, як буде обраний секретар.
І вже традиційно депутати «Рідного дому» звинувачують у відсутності кворуму на сесії своїх опонентів.
Фактично сьогодні ця бездіяльність зі сторони депутатів, які регулярно, системно не ходять на зібрання, вона говорить про те, що місто насправді потерпає. Галузь культури. Ми маємо палац імені Радченка. Програма не прийнята. Програма не прийнята, і 2000 дітей не зможуть якісно отримувати мистецькі послуги.
А от депутати не від правлячої партії стверджують, «Рідний дім» хоче вирішувати всі міські питання одноосібно, ігноруючи інші фракції.
Сесія була скликана за підписами депутатів тільки «Рідного дому» і з питаннями, які теж склав тільки партія «Рідний дім». Тобто інших питань там не було. Ну, от, ми були на погоджувальній раді і казали, що це ж неправильно, коли одна партія чи якась група людей визначає, які рішення будуть розглядатися і прийматися на сесії. Ну, на погоджувальній раді, ну, представники «Рідного дому», вони сказали, що давайте це узгоджувати через комісію. На комісії жодної пропозиції від інших партій вони не розглядались і не голосувались, і не підтримувались.
Порядок денний був сформований без участі нашої фракції і інших фракцій. По-перше, тобто нас поставили перед фактом. По-друге, на погоджувальній раді ми підняли питання регламенту Чернігівської міської ради, тому що багато питань, які сьогодні там було внесені, вони не входять до компетенції Чернігівської міської ради. І приймати ці рішення – це фактично вчиняти певні правопорушення.
На наші спроби поставити незручні питання щодо ігнорування інших фракцій Олександр Ломако повідомив, що не має часу.
Пане Олександр, дозвольте теж маленьке питання.
Нема часу.
При цьому, як стверджує депутатка Марина Семененко, «Рідний дім» ще й присвоює ідеї інших депутатів. Наприклад, пропозицію зробити проїзд у міських автобусах безкоштовним для пенсіонерів, за яку саму пані Марину ріднодомівці критикували ще кілька днів тому.
Чотири депутати «Рідного дому» за цю правку не голосують, і потім я відкриваю протокол засідання комісії і бачу, що моєї пропозиції взагалі немає, тобто вони не внесли її в протокол, а після цього я бачу, як Ломака пише в себе в телеграм-каналі, що це, виявляється, вже пропозиція «Рідного дому», щоб пенсіонери за віком їздили безкоштовно.
Наступну сесію спробують зібрати на початку березня, але чи набереться кворум – питання відкрите.